Привіт усім! У цьому відео ми розповімо, як поповнити біржу Bybit. Є кілька простих способів: через криптовалюту, банківську картку, пі ту пі або онлайн-обмінник. Я розберу кожен поетапно, покажу плюси і мінуси, комісії та на що звертати увагу з точки зору безпеки. Підтримай відео, лайк, підписка, коментар. Так YouTube покаже його більшій кількості людей. Поповнення криптовалютою U S D T підходить, якщо у вас вже є криптовалюта на іншій біржі або у зовнішньому гаманці. Натисніть «Гаманець», «Депозит». У списку валют оберіть U S D T і мережу T R C двадцять. Скопіюйте адресу гаманця Bybit. Відкрийте біржу або гаманець, де у вас є U S D T. Вставте адресу, вкажіть суму та підтвердіть переказ. Важливо, використовуйте лише обрану мережу T R C двадцять. Якщо надішлете через іншу, кошти можуть зникнути. U S D T зазвичай надходить на баланс протягом п'яти хвилин. Плюси: мінімальна комісія, один U S D T. Швидко. Мінуси. Потрібно вже мати крипту. Купівля через банківську картку. На головній сторінці натисніть «Купити криптовалюту». Оберіть U S D T і введіть суму. Виберіть спосіб оплати – Visa або MasterCard. Введіть дані картки та підтвердьте покупку. Зверніть увагу, цей спосіб доступний не в усіх країнах. Якщо не працює, переходьте одразу до пі ту пі. Плюси – зручно і прямо з картки. Мінуси – вища комісія – один-три відсотки. Доступно не всюди. Поповнення через пі ту пі. У меню Bybit оберіть пі ту пі торгівля. Натисніть «Купити» та виберіть свою національну валюту. Вкажіть суму, система покаже, скільки U S D T ви отримаєте. Оберіть продавця. Рейтинг від дев'яноста відсотків, щонайменше чотириста угод, достатній резерв. Перекажіть гроші через банківський застосунок на картку продавця. Натисніть «Оплата здійснена» і чекайте підтвердження. Кошти зараховуються на баланс зазвичай протягом від п'яти до десяти хвилин. Ніколи не переказуйте гроші поза платформою Bybit. Плюси – багато способів оплати, часто без комісії. Мінуси – потрібно уважно перевіряти продавця, курс може бути вищим. Поповнення через онлайн-обмінник Best Change. Перейдіть за посиланням у описі на Best Change. Це агрегатор перевірених обмінників. Зліва оберіть, чим оплачуєте. Справа – що отримуєте. Наприклад, U S D T T R C двадцять. Знайдіть обмінник з хорошим курсом і відгуками. Вкажіть суму та реквізити. Скопіюйте адресу гаманця Bybit. Гаманець – депозит. U S D T T R C двадцять скопіювати. Вставте її на сайті обмінника та оплатіть замовлення. U S D T надходять на ваш рахунок Bybit протягом від п'яти до тридцяти хвилин. Плюси – зручно для новачків, можна використовувати будь-які картки. Мінуси – швидкість залежить від обмінника. Курс може трохи відрізнятися. Друзі, посилання на всі топові біржі та гаманці з унікальними бонусами, а також на наш телеграм-канал під відео. Не кидай горох об стіну, приєднуйся до світу крипти. Порівняння способів. Крипта T R C двадцять. Дешево і швидко. Картка. Зручно, але комісії вищі. пі ту пі. Без комісії багато варіантів, але потрібно перевіряти рейтинг продавця. Обмінник. Гнучко і просто, але швидкість і курс залежать від сервісу. Завжди перевіряйте адресу гаманця, мережу та відгуки продавців. Ніколи не переказуйте гроші напряму поза платформою. Є й додаткові методи – банківські перекази, Apple Pay, Google Pay або сторонні провайдери всередині додатку. Але найпростіше – це криптопереказ, картка, пі ту пі або обмінники. Готово. Ваш рахунок поповнено, можна починати торгувати. Ось і все. Ми розібрали всі зручні способи поповнення біржі Bybit. Якщо відео було корисним, постав лайк прямо зараз. Це мотивує створювати ще більше гайдів.